Цього року понад сто молодих херсонців могли продемонструвати свої таланти та розповісти про них місту. Серед представлених номінацій – танці, вокал, малювання, наука. п'ятнадцятирічна Богдана, ведуча заходу, говорить, одні з найяскравіших учасників проєкту готові показати, що вміють та не ризикують це робити поруч з міською радою.
Сьогодні відбулася церемонія нагородження благодійного проєкту премії «Золота молодь Херсона». І ми, як її ведучі, стали свідками великої кількості талановитих дітей. Як вияснилось, їми просто наповнене наше місто. Але більше враження на нас справили діти-науковці-винахідники, які, тільки уявіть собі, вони проєктують та роблять, виготовлюють ракети. І я вважаю та сподіваюся, що вони складуть справжню конкуренцію через декілька років навіть Ілону Маску.
На термометрі мінус одинадцять і сонячно. Проєктувальники ракет вважають таку погоду вдалою для запуску. Керівник гуртка Віталій Сидоренко говорить, серед його учнів є дорослі і діти.
Мої вихованці – це вихованці гуртка моделювання ракет Херсонського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Зазвичай ми спортивно-технічний гурток, тобто це вид спорту, не олімпійський. Діти моделюють моделі ракет, виготовляють їх, готують до запусків, проводимо тренувальні запуски. Ну і, звісно, приймаємо участь в змаганнях.
Під час запуску ракет багато залежить від вітру, розповідає одинадцятирічна Катерина. Сьогодні вона єдина дівчина у команді хлопців.
Це зроблено із паперу, е, кар- карток, пи- е, тут пише і парашут всередині. Коли е, с- е, поставить, натискаєш кнопку, він злітає і повинен в- е, в- випустити парашут, завдяки чому він сідає. Якщо неправильно там е, примотали парашут або там е, с- стропа відчепилася, то він може не відкритися, там обірватися і впасти ракета може сама.
Ракета дуже хорошо летить, якщо хороший моторчик і хорошо зроблена ракета.
Євгеній Пеньков, студент коледжу, моделюванням ракет займається з п'ятого класу, говорить хлопець.
Мені це цікаво, тому що я можу брати участь у змаганнях, перемагати, працювати над своїми помилками та самодосконалюватися.
Цього року херсонці встановили рекорд України з одночасного запуску півтисячі моделей ракет разом зі спортсменами ще з чотирьох міст України, розповів керівник гуртка. Наступні змагання пройдуть у квітні, та готуватися до них діти починають зараз. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.